Військовий психіатричний госпіталь. Манхейм, Німеччина.
Мердок, тобі пакунок від е, Анабель Сміт.
Давайте подивимось тривимірне кіно.
О, все таке реальне.
Кіно, кіно. Посвячую в лицарі. Сер, треба схилити голову. Встаньте і повторіть. Кіно. Станьте навколішки і одразу схиліть голову. Дивитися монарху в очі – це неповага. Кіно, кіно. Ви дивитесь мені в очі. Кіно, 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 кіно.
Вибачте, я можу допомогти?
Так, капітан Мердок, він де?
Десь отам.
Дякую.
Ель Д'ябло. Заспокойтесь, заспокойтесь.
Дивіться, це...
Капітане Мердок. Впізнаєте? Багдад.
З нього нічого не візьмеш, йому вже гаплик.
Саме тому він тут.
Але, на жаль, усі втекли, окрім нього. Давайте переконаємося, що він їм не потрібен.
Так, мем. Велика втеча.
Капітане, карету подано! Карісо, де ти? Ей, щасливо заставати! Давай, Бі Ей! Давай машину! Вона в нас стріляє!
А прикольно, я бачу кулі!
Мердок, сюди!
Так ніби у нас стріляють!
В нас справді стріляють, псих буйний! Збивай!
Вони прямують до злітної смуги.
Швидше, швидше, швидше!
Джентльмени,
Це ж Ганнібал Сміт.
серед вас є озброєні чи федеральні злочинці у розшуку?
Ні.
А ми всі. Тому
Погана ідея, чуєте?
А...
Не будь дитиною. Ти здоровий бугай.
Приберіть руки, не штовхайте мене!
Ви берете літак?
за цим я й пішов до армії.
Це останній етап. Марш в літак!
Ви найкращі. Дякую за все. Більше нічого не треба. Це все.
Кого ключі? Ключі віддайте.
Що? Які ключі? В літаку ключі не потрібні.
А як я заведу літак?
Навіщо? Погана ідея. Хто впустив цього психа за штурвал? Ганнібал, ти вигнав пілотів?
Бій, заспокойся. Нічого з тобою не станеться.
На пігули хочете.
Мене відключили. Краще відключіть, бо я повідключаю вас.
Все буде добре, Бій, все буде добре.
Боско, тут стільки кнопочок аж очі.
Замовкни, Мердок! Ганнібал, ти пустив його за штурвал?
Швидше, Мердок, рушаємо.
Тоді я пішов здаватися.
А це для чого?
Давай, хочеш, Мердок.
О, щастить. Хлопці, тримайтеся.
Стій, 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 стій.
Красунчик, кохана повернулася.
В інший бік.
Повертай! Назад, солдати!
Досить! Ворушіть дупами!
Вирулюй!
Зі сто тридцять Геркулес проти Мерседеса.
Злітай, Мердок.
Ще швидше!
Швидше!
Я намагаюся, я... Красуня, клона дьявола, вся красуня, вся красуня.
Дайте диспетчерську.